Пару тижнів тому підписник задав в мене наступне запитання. Чи буде відео, як самому виходити з цих станів? Депресії, апатії, розгубленості? Якщо і для вас актуальна ця тема, то сьогоднішнє відео буде дуже цікавим для вас. Ну що, поїхали. Перше, що я хочу сказати від себе, що я особисто дуже вірю в силу поведінкових змін. Чим більше ми змінюємо свою поведінку, тим більше змінюється наше мислення. І якщо ми насправді робимо те, що для нас важливо, живемо повноцінним, усвідомленим життям, тоді із часом наше мислення починає змінюватися. Але нам дуже важливо зрозуміти, що насправді задача мислення, щоб допомагати нам орієнтуватися у цьому світі. Наш мозок побудований таким чином, щоб постійно генерувати якісь думки, оцінки, все, що допоможе йому виживати. Нам треба нагадувати собі, що наш мозок був створений таким чином, щоб допомогти нам вижити. Як наслідок цього, ми постійно і дуже-дуже часто про щось переживаємо. Це можуть бути депресивні думки, тривожні думки, це можуть бути будь-які думки, які нас трошки відводять від чогось корисного для нас. І як наслідок цього, з часом ми дуже сильно починаємо, знаєте, прилипати до цих думок, до цих емоцій, почуттів. Ми починаємо злипатися з ними, да, так з'єднуватися з ними. І нам здається, що ці думки є нами, що ми насправді, так знаєте, що вони відображають реальність. Ми фактично сідаємо на гачок цих думок. І коли ми сідаємо на гачок цих думок, коли ми їм дуже сильно віримо, вони починають нас трошки водити за ніс, і ми починаємо робити те, що для нас не є важливо. Ну, наприклад, якщо у вас є депресивні думки, що ви не зможете щось зробити, це не має сенсу. І якщо ви зачепилися за ці думки, то ви сіли на гачок. Якщо ви повірили в ці думки, то тоді ці думки починають вас уводити від того життя, яке ви хотіли би прожити. Ну, наприклад, да, ви повірили цим думкам, і тоді що ви, як правило, робите? Ви можете прокрастинувати, нічого не робити, відкладати важливі речі, або просто лежати у ліжку і думати про те, що нічого не має сенсу. І коли ви будете продовжувати це робити, да, прокрастинувати або нічого не робити, лежати у ліжку, це буде тільки підкріплювати ваш розум, ваш мозок, що це не має сенсу. Таким чином, знаєте, коли ми злипаємося з цими думками, ми дозволяємо їм керувати нашим життям, ми дозволяємо їм направляти наше життя і вказувати їм, як нам насправді треба жити. Основна задача боротьби з депресією, з тривожністю, з панічними атаками, з тривожними думками, будь-якими психічними хворобами або просто психологічними проблемами пов'язана з зовсім іншим механізмом. Як навчитися не дозволяти цим думкам впливати на те, що ми насправді хочемо робити? Мені подобається сама проста метафора з літаком. Уявіть собі, що ви дуже сильно хочете літати, але у вас виникають думки, що ви можете полетіти кудись, а літак може впасти при цьому. Коли ви починаєте вірити в це, знаєте, ваш розум починає малювати вам ці негативні картинки, да? Ви починаєте обдумувати, а що може найгірше статися, починаєте уявляти, як ви будете помирати.
Починаєте дивитися, знаєте, статистику в інтернеті, скільки літаків падає. Якщо ви дуже сильно в це, знаєте, чіпляєтесь за це, ви починаєте чіплятися на гачок цих думок. Якщо ви дійсно йому повірили, то тоді він точно поведе вас кудись у іншу сторону. І це логічно, що якщо ви дуже сильно в щось вірите, то ви будете діяти відповідно до цього. Якщо ви, знаєте, сіли на гачок цих думок, то, скоріш за все, ви не будете летіти, да? Ви відміните рейс або щось інше. Але якщо ви дозволите собі відчепитися від цих негативних думок, сказати собі, що це просто думки, що вони не відображають істину, що це просто те, як працює наш розум, це його механізм, це його сутність, да, це його функція допомагати нам орієнтуватися. Але при цьому думки можуть впливати на нас, але не визначати наші дії. І коли ви зможете, знаєте, так побудувати певну дистанцію між вами і вашими негативними думками і зрозуміти, що ви насправді хочете робити, і фактично, знаєте, відчепитися від цього гачку, цих думок, тоді ви будете робити те, що для вас важливо. Ну, наприклад, ви все ж таки приймете рішення летіти. Це зовсім не значить, що коли ви сядете у літак, ваша тривога або ці тривожні думки пройдуть. Ні, це не про це. Це про те, щоб дозволити цим негативним думкам, цим тривожним думкам бути, але не прив'язуватися до них як до істини. І зробити так, щоб ці думки не визначали нашу поведінку. Бо найбільше, що визначає нас, це наша поведінка, це те, що ми робимо. І якщо ви будете, знаєте, постійно літати, якщо ви все ж таки скажете собі, що це просто думки, вони не є реальністю. Якщо ви сядете у той літак, знаєте, і полетіте кудись, і зробите це вперше, а потім вдруге, а потім втретє, то з часом ваше мислення почне змінюватися. Ваше розуміння стосовно літаків і того, що вони падають, почне змінюватися, трансформуватися, і ви вже не будете так сильно вірити вашим думкам. То фактично ми працюємо завжди на двох фронтах. Перше, ми вчимося дистанціюватися, да, і будувати певну дистанцію між нами і нашими думками і тим, що генерує наш розум. Бо наш розум завжди буде генерувати нам якісь негативні, страшні картинки. І це окей, ми це розуміємо, ми це приймаємо, і нам треба це визнати, що це так, як працює. Це зовсім не свідчить, що у вас якась патологія, що з вами щось не так. Якщо ви переживаєте, то ви така ж сама людина, як і я, або будь-яка інша людина. Якщо у вас є депресивні думки, то ви така ж сама людина, як і я. Якщо ми вчимося дистанціюватися від цих думок, роз'єднуватися з ними, не чіплятися на їх гачок, і при цьому будувати шлях, у якому напрямку ми хочемо рухатися, що ми насправді хочемо зробити, це нам допомагає якраз жити повноцінно і жити усвідомлено. Фактично, основна, знаєте, задача психотерапії полягає у тому, щоб ви почали діяти більш ефективно і щоб якась проблема, яку ви маєте, вже не так сильно впливала на ваше щоденне функціонування. Сама по собі депресія або депресивний стан, або тривожність – це не є проблемою.
Проблема це є тільки тоді, коли ця тривожність або депресія починають обмежувати ваше життя і робити його набагато складнішим, набагато таким, знаєте, важким, да, і дуже таким емоційно виснажливим. Бо коли ми постійно переживаємо, коли ми постійно у депресії, це дуже сильно виснажує нас. І логічно, що нам тоді нічого не хочеться робити. Але чи готові ми дозволяти цим проблемам, цим труднощам керувати нашим життям? Чи готові ми дозволити цим проблемам рухати нас у якомусь конкретному напрямку і відводити нас від реально бажаного життя? Це вже питання для вас. Якщо ви розумієте, що ви не хочете, щоб ці думки і ці, знаєте, емоції відволікали вас від того, що ви насправді хочете робити, пробуйте прокладати маршрут в напрямку того, що для вас насправді є важливо. Зрозуміти свої цінності, зрозуміти, чого ви хочете, зрозуміти, які дії для вас насправді є важливими. І не давайте вашим думкам керувати вашою поведінкою. Думки можуть бути просто, знаєте, помічником, як заступник, наприклад, знаєте, ваш заступник, але директор ви. Ви приймаєте рішення, що вам робити. І коли ви починаєте робити щось, тоді з часом і змінюється ваше мислення. Ви вже не прив'язуєтеся до того, що генерує наш розум. І навіть якщо ви знаєте, що окей, зараз я буду робити те, і моя тривога точно піде наверх. Зараз я буду робити те, то моя депресія, скоріш за все, також підніметься. Але ви розумієте, окей, навіть якщо це станеться, я не буду дозволяти цьому обмежувати моє життя. От ці всі думки і переживання зовсім не будуть значити, що я припиню це робити. Я все одно буду продовжувати це робити, бо це для мене насправді важливо. І мені здається, що якраз найбільш корисний і найбільш ефективний варіант того, як ви можете функціонувати з вашими проблемами, такими як депресія або тривожність, або будь-яка інша психологічна проблема, це якраз навчитися не дозволяти цим думкам і цим почуттям направляти ваше життя, не дозволяти керувати цим емоціям та думкам вашим життям. І коли ви навчитеся це робити, то тоді ви побачите, що ви набагато більш ефективніші і що ці проблеми вже не мають стільки влади над вами. Ви фактично станете вільним від цих думок і цих почуттів. Це все. Сподіваюся, що це відео було для вас цікаво. Якщо так, то я дуже прошу підписатися вас на мій YouTube канал і дивитися більше цікавих відео про психологію. Всім гарного дня!